Всі ми, дорогі друзі, чули про проблеми української пенсійної системи. Пенсіонерів стає все більше, молодих людей, які мають перекривати пенсію за солідарною системою, все менше, пенсії не зростають і купа з цим проблем. І перед нами от прям видніється потреба піднімати пенсійний вік. Але ситуація в світі така, що проблема це не тільки українська, але загалом планетарна. На днях в ка ен ер вперше за багато років підняли пенсійний вік для чоловіків з шістдесяти до шістдесяти трьох років, а для жінок з п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти – п'ятдесяти восьми, в залежності від роду діяльності. Для ка ен ер, що вперто намагається створити імідж економічного гіганта світу, така новина, звичайно, є потужним ударом по репутації. Проте мова про проблеми з пенсіями йде не тільки про Україну чи ка ен ер, мова йде також про Сполучені Штати Америки, Німеччину, Канаду, тобто мова йде і про розвинені країни. І причин тому справді дуже багато, тож давайте розберемося з вами, в чому проблема пенсійної системи в світі, чому наша з вами безтурботна пенсія під загрозою. З вами Валентин. Ми вже багато говорили про злиденність українських пенсіонерів, і причина тут не скільки в корупції, оскільки корупція – це більш така, напевно, загальна проблема, яка стримує розвиток, а проблема в демографії, а також в самій пенсійній системі. По-перше, більшість європейських чи американських пенсіонерів за своє життя встигли накопичити достатньо капіталу на пасивний дохід, від якого вони, власне, і живуть. Мало хто в цих країнах розраховує виключно на державну пенсію. І, звісно, від того почав заощаджувати ще на початку кар'єри. Українці ж наприкінці совка не мали нічого. Ні квартир, бо вони були в державній власності, ні землі, бо вона була в власності колгоспів. Капітал мали лише ті, хто активно діяв в тіньовій економіці. Різні фарсовщики, торговці самогоном, дефіцитом та й багато різних тих, хто ніяк не вписувався в совєтську систему економіки. В дев'яностих роках почалась приватизація, ті, хто був ближче до влади, отримав одразу у власність державні активи, що стало їх капіталом, особливо коли мова йшла про червоних директорів чи голів колгоспів. Також і суспільство займалося приватизацією своїх будинків, паїв і такого іншого. Тобто суспільство знайомилося в різних способів, в законному способі, незаконному способі, знайомилося з таким поняттям, як капітали. Через активи, а потім ці активи вони запускали в ринок, намагалися заробляти на цьому, якось капітали свої колотили, ну хоч щось. Хтось вкладав в паркани, в будинки, хтось в щось інше, але люди почали якось самі будувати своє економічне життя. І тут, звісно, законодавець і загалом політики задумались над питанням, а як же далі бути з пенсіями? Якщо цікаво, виключно солідарну пенсію ніхто і не очікував в майбутньому. Про це активно почали думати з початку двохтисячних, тобто про реформу самої системи.
Ще у дві тисячі третьому році в Україні було ухвалено закон про загальнообов'язкове державне страхування, що передбачав побудову в Україні трирівневої пенсійної системи. Перший рівень – пенсія з державного пенсійного фонду, що наповнюється за рахунок соціальних внесків офіційно працевлаштованих людей. Другий рівень – обов'язковий внесок до державного чи недержавного пенсійного фонду, тобто накопичувальний рівень. Третій рівень – добровільні внески до недержавних пенсійних фондів. Із всіх цих рівнів по факту працюють в Україні два – перший та третій. Другий рівень за двадцять років так і не був запущений. В чому проблема? А справа в тому, що на одного пенсіонера припадає один офіційно працевлаштований українець. А ці внески – це максимум двадцять два відсотки від зарплати, а насправді ще менше, тому що в ці двадцять два відсотки входять і різні виплати там за втрату працездатності і таке інше, тобто страхові внески. Факт, в Україні багато людей працюють неофіційно або всі сплачують внесок лише з мінімальної зарплати, але це не корінь проблеми. Навіть якщо всі українці враз почнуть працювати офіційно, дефіцит пенсійного фонду нікуди не дінеться, оскільки вам варто просто поглянути на демографічну піраміду України, щоб зрозуміти, що вже скоро настане момент, коли на одного пенсіонера буде менше одного працівника. Багато людей бачили цю демографічну піраміду і відверто демотивовані всі свої кошти офіційні вкладати в пенсійну систему України. І навіть якщо вони отримали великі зарплати і робили великі внески, насправді на старості вони отримують невелику частку з того. Знову таки, математика просто не сходиться. А так продовжимо. двадцять років обіцянок завершилися, по суті, відсутністю накопичувальної пенсійної системи. Наш уряд не тішить заявами про неможливість його запровадження під час війни. По суті, міна вже вибухнула, але ми вперто йдемо до ще однієї міни. Дефіцит пенсійного фонду буде зростати дедалі більше, з'їдаючи кошти платників податків, що могли піти на армію, освіту, науку, медицину. На днях вийшла скандальна статистика Ц Р У про те, що Україна має найвищий показник смертності в світі і найнижчий показник народжуваності. Високий показник смертності під час війни, зважаючи на велику частку населення похилого віку, не має нікого дивувати. А ось щодо народжуваності почалися спекуляції. Мовляв, народжуваність мала, бо ми малорозвинені, але є купа країн розвинутих, де народжуваність все ж таки невисока. Взагалі кореляція між народжуваністю і доходами надзвичайно низька, а от падіння народжуваності під час війни справа не дивна. І знову таки, до чого тут демографія? Справа в тому, що в Україні солідарна пенсійна система. Всі, хто працюють сьогодні, сплачують за тих пенсіонерів, які є пенсіонерами сьогодні. Тобто, коли працюючі стануть пенсіонерами, за них теж має хтось сплачувати. І скільки тих, хто мають сплачувати, все менше є на ринку, від того і з'являються проблеми. І багато хто в країні, зокрема ми не капіталісти, кажуть, що треба переходити до накопичувальної системи, хоч би трирівневої, але Накопичувальна частка має бути. До речі, поки законодавець тягне з тим, аби вводити накопичувальну систему, все ж таки частину своїх доходів треба накопичувати на власні рахунки і збільшувати власні капітали. Особливо, якщо вам ще до пенсії двадцять, тридцять, сорок років. Повірте, ви можете створити власні капітали і більш-менш нормально відчувати себе на пенсії. Тож долучайтесь до нашої школи останнього капіталіста, де ми навчаємо безпосередньо інструментам, які дозволять вам накопичувати власні капітали. Це дуже потрібно. Це питання виживання нашого з вами в майбутньому. Тож посилання буде в описі до цього відео. Долучайтесь, будемо раді бачити. Тобто з демографією України все ясно, з нашими проблемами теж. Але нещодавно інформаційний простір підірвала інша новина, про яку ми частково на початку сказали відео, те, що проблеми з пенсійною системою є у китайців. Комуністичний Китай – країна, що роками намагалася створити собі імідж флагмана економічного розвитку та тих, хто правильно прочитав «Капітал». Проте китайська бульбашка почала різко схлопуватися. Спочатку криза будівельного сектору, тепер відтік капіталу і врешті-решт демографічна криза. Ще наприкінці минулого сторіччя через величезне населення урядовці К Н Р були змушені запровадити політику «одна родина, одна дитина». Це призвело до зменшення народжуваності і до вбивств народжених дівчат. Якщо у нас право на одну дитину, то ми хочемо хлопчика, бо дівчинка вважалася тягарем, а хлопчик вдалою інвестицією в майбутнє. Ось такі дикунські практики, про які не розкаже сі сі ті ві. Нещодавно уряд К Н Р скасував правило щодо однієї дитини, але народжуваність, по суті, не зросла. Ба більше, дикунська практика позбавляти життя дівчаток, по суті, зробила демографічний перекос в країні, тож дівчат китайці шукають за кордоном. Плюс до того, це призвело до падіння фертильності всієї нації. Дійшло до того, що у двадцять третьому році Індія випередила Китай за кількістю населення. В самому Китаї кількість пенсіонерів зростає, а от кількість працюючих – ні. І от, маючи таку ж саму солідарну систему пенсійну, як і в Україні, в Китаї вирішили підняти пенсійний вік, адже просто не вистачає грошей від працюючих, аби перекривати самих пенсіонерів. Бачите, китайський уряд не намагається шукати у бізнесу гроші, вони навпаки його дотують, захоплюючи ринку світу. Ну, одразу просто рубанули підвищення пенсійного віку, та й все. У комуністичної партії штурвал в руках, вони що захотіли, то й зробили. Це, до речі, рано чи пізно виліться в соціальні проблеми в Україні, адже країна має пережити цю потребу, а не просто так от рубануть рішення. Але це вже до китайців, нехай вони далі там будуть розхльобувати власні проблеми. А загалом це тільки початок, бо китайській економіці і так зле, далі буде ще гірше. Бо навіть ті китайці, що щось намагалися заощаджувати, зараз почнуть страждати не лише від краху ринку нерухомості, а від знецінення китайських облігацій, що відбувається на фоні перетоку капіталу з сектору нерухомості у фінансовий сектор. Тут взагалі ще можна розповісти про царські села у вигляді тих самих швидкісних залізниць, побудованих за принципом ледь не фінансової піраміди, але там вже скоро час розсудить. Загалом солідарна система, вона Була працююча лише на початку минулого століття, коли на одного пенсіонера було мінімум три-чотири працюючих. Зараз такої картини нема ніде практично, тож ті ж самі західні країни перейшли до накопичувальної системи. Але тут є інше питання, чи є накопичувальна система повністю гарантованою щодо нашого пенсійного майбутнього? Наприклад, в США є і мінімальні виплати, які робить держава, і виплати з накопичувальних фондів. Проте навіть в Америці з дев'яносто третього року ми бачимо стійку тенденцію до зростання чисельності працюючих пенсіонерів. Тобто все більше і більше кількості американців не вистачає пенсійних виплат, і вони змушені працювати навіть після виходу на пенсію. І от чим менше ти накопичив протягом життя, тим більше років на пенсії змушений будеш працювати і годин. Внесок до Державного пенсійного фонду США вносять всі. Якщо це працівник, то порівну як роботодавець, так і сам безпосередньо працівник. Якщо це самозайнята особа або підприємець, то вона сплачує подвійну ставку п'ятнадцять відсотків. Проте, якщо ви працівник якоїсь фірми, скоріше за все, ви станете учасником так званої програми чотири один ка, найпопулярнішої програми накопичувального пенсійного страхування в США. По суті, це рахунок, на який ви зараховуєте частину своєї зарплатні. Також певний відсоток може внести і ваш працедавець. На ці внески поширюються податкові пільги, проте максимальний обсяг таких внесків обмежений. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році максимально за цим механізмом можна було заощадити двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Ці гроші розміщуються за певним інвестиційним планом працедавця, або ж ви самі можете вибрати того адміністратора, який буде вкладати ваші гроші в акції і в облігації. Ця схема є доволі перспективною, адже не тільки може накопичувати гроші, а ще й отримати від них прибуток. Наприклад, акції компанії зросли після випуску нового продукту. От вам і додатковий і прибуток, і перекриття інфляції. Проте не всі американці користуються цією системою. Особливо це помітно серед покоління бебі-бумерів. Лише п'ятдесят відсотків американців, що мають доступ до програми чотири один ка, користуються цими рахунками. Ще менше відраховують якісь суттєві кошти, що врешті-решт призведе до малих виплат з накопичувальних рахунків. Ще однією опцією для американців є індивідуальні інвестиційні рахунки, і тут людина сама обирає, куди що направляти і інвестувати. Проте суть у тому, що зараз в США відносно маленька норма заощаджень. Інфляційний бум через ковід і війну в Україні завдав потужного удару по витратам домогосподарств. Проте тут є промінчик надії. У США зараз почалася хвиля реіндустріалізації і взагалі зміни економічної політики. Сфера послуг та фінансів – це добре, але починається доба, коли фізична праця і фізично вироблені якісні товари знову цінуються, а для їх виготовлення потрібен капітал. По суті, США зіштовхується з ситуацією, що теперішнє покоління вичерпало запаси капіталів, накопичувані під час післявоєнного просперіті. Тож сучасному поколінню, особливо поколінню Z, треба думати про своє майбутнє, як його підготувати. Демографічна ситуація в США теж не в найкращому стані, але все ж таки еміграція і Вища народжуваність, ніж багато де по розвинених країнах, дозволяють державній системі страхування не рухнути. Але й на державу американців розраховувати не варто, тому що це, по суті, буде пайок, не більше. У Німеччині теж назріває криза, хоча і країна не мала суто солідарну пенсійну систему, проте європейська економіка в останні роки стагнувала. Німецькі пенсіонери можуть розраховувати не лише на державну пенсію, а й на пенсію працедавця та власний накопичений капітал. Проте оці пенсії працедавця напряму залежать від стану економіки країни, а ось в останній час продуктивні сфери діяльності простоювали. Є С відстали на ринку інновацій та промисловості. Європейський фондовий ринок практично не зростав, що створило серйозні ризики навіть для тих, хто має накопичувальні рахунки. Виходом з ситуації багато економістів вважають план Драгі, про який ми писали на нашому Telegram-каналі. У нас дуже багато цікавої економічної, фінансової і геополітичної інформації. Долучайтеся. Повірте, вам буде дуже корисно, посилання буде в описі до цього відео. Ну і, звісно, демографічна криза, яка створює загрози не лише для пенсійної системи, а й для економіки в цілому. Зараз багато розвинених країн сушать голову, як збільшити народжуваність, аби достатня кількість робочої сили залишалася на ринку. Загалом, це відео більше про такі маячки і сигнали, які сигналять нам з вами. Якщо сучасні покоління не задумуються над тим, аби накопичувати капітали, особливо індивідуально, то нас чекає дуже багато соціальних криз і потрясінь. От і все. Проблеми з пенсіями зараз з'являються у всьому світі. Їх ключова причина – небажання самостійно керувати своїми фінансами та проста недалекоглядність. Комусь ліньки інвестувати, комусь хочеться займатися споживацтвом, комусь хочеться займатися чим завгодно, аби не роботою. І аби не народженням дітей. Давайте ще правду скажемо, багато хто хоче жити для себе все життя. Знову таки, це вибір людини, але на сьогодні, дорогі друзі, ми багато говоримо про відповідальність, там, екологічну відповідальність, про якусь ще там відповідальність, а про відповідальність перед собою в старості, вже не кажучи про відповідальність перед країною і суспільством, в якому ти живеш. Якщо це для вас крінжово звучить, так, то хоч подумайте про себе в старості, що якщо багато людей будуть думати лише про своє індивідуальне там споживання і життя без дітей і родини, то де знайдеться та критична кількість молодих людей, працюючих людей, які забезпечать вам старість? Їх просто не буде. З хорошого нові покоління США формують нові моди і тренди, які неодмінно розповсюджуються по світу. Мова йде про мінімальне споживання в молодості для того, щоб накопичити на майбутнє. Та взагалі багато хто хоче швидко накопичити капітал і рано вийти на пенсію або отримати свою фінансову незалежність. А далі вже думати, що вони можуть робити чи не робити. А так, вже точно можна сказати, що працювати ми з вами будемо до глибокої старості, до сімдесяти або навіть більше років, мені так здається. От, нові технології, в принципі, багато в чому дозволять це робити і працювати більше розумом, аніж фізично. Тобто люди, які вже через свої роки мають куди менш придатне до фізичної роботи здоров'я, все ж таки зможуть себе знайти на ринку. І знайти на ринку, наприклад, не тільки на повну ставку. Зараз ринок сильно трансформується, будуть і чотирьохгодинові зміни, і трьохгодинові. В принципі, люди будуть знаходити собі все можливе, аби попрацювати і підзаробити. Тож, дорогі друзі, такі вони сигнали, вони прям гудять, враховуємо їх, думаємо. В принципі, той, хто почне накопичувати з молоду, і той, хто все ж таки пересилить себе і народить нащадків, той, в принципі, буде себе почувати гарно. Хто ні, буде гірше. Але проблема в тому, що якщо тренди не змінити, то люди можуть довести себе до такого стану, що буде соціальна напруга. А соціальна напруга завжди формує нестабільність. Тож тут треба думати не лише індивідуально, хоча в першу чергу індивідуально, але загалом нам треба задуматися, як всьому суспільству, про те, чи накопичуємо ми, які умови ми маємо для цього, і чи працюємо ми над тим, аби кількість українців була більшою, маленьких, які потім підростуть, звісно. Це теж важлива розмова, яка визначає наше майбутнє існування. До зустрічі!